У Франції на додачу до великої пожежі поблизу Бордо спалахнув ліс на Лазурному узбережжі. В департаменті Вар з кемпінгів евакуювали десять тисяч туристів. Пожежа встигла знищити тридцять будинків на колесах, але людських жертв вдалося уникнути. На гасінні працюють понад двісті вогнеборців, п'ятдесят одиниць техніки та пожежна авіація. Водночас їхні колеги з атлантичного узбережжя четвертий день не можуть взяти під контроль лісові пожежі під Бордо. Там вогонь знищив шістсот гектарів насаджень і почав рухатися в бік околиць міста. Із ним борються сімсот людей, в тому числі покликані на допомогу військові. Стихія поки що не завдала шкоди, але евакуації почалися. Понад вісімсот людей евакуювали з сіл на північний захід від Барселони. Вогонь, що спалахнув там у неділю, дуже швидко розповсюдився на велику територію. У понеділок пожежникам трохи допомогла погода, вщух вітер і піднялася вологість повітря. До поліції звернувся місцевий фермер, зізнавшись, що є винуватцем пожежі. Він ненароком підпалив солому, коли працював у полі.